Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо популярну пастку в іспанській партії. Ми граємо за білих. Білі починають королевським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Ми виводимо свого коня на F3 з нападом на пішака. Чорні виводять коня на С6 для захисту пішака. Білі ставлять слона на Б5, розігруючи іспанську партію. Чорні по теорії нападають на нашого слона пішаком ходом на А6. Білі відводять слона на А4. Чорний пішак нападає на нашого слона на полі Б5. Білі слона відводять на Б3. Чорні виводять свого коня на F6 з нападом на пішака. Ми свого пішака продвигаємо на D4. Чорний кінь забирає нашого пішака на D4. Ми своїм конем забираємо чорного коня на D4. Чорний пішак забирає нашого коня на D4. Ми ферзем не беремо пішака, а продвигаємо коня на Е5 з нападом на коня. У чорного коня є дві точки. Е4 або на G8. Ну, не піде він на Е4. Тут може зв'язатися, ну, по теорії, кінь відходить на своє первоначальне місце на G8. Ми ферзя виводимо на F3. І партія виграна. Тому що у нас є варіант вибору. Або матова загроза, Або тура. Я думаю, що тут можуть навіть не побачити матову загрозу, а будуть захищати туру. Якщо ж чорні побачать, що треба захищати поле Е7, то переведуть F7, то переведуть коня, ферзя на Е7 для захисту пішака, щоб не було мата. Ми ферзем забираємо туру на полі А8. От що маємо. Вивчіть, будь ласка, цю партію та приміняйте її при грі в іспанській партії. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.